Ну що, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми зібралися для тесту ось таких новиночок від GlamBee. Тут в мене Celebrate Eyeshadow Palette. Так собі вона, чесно сказати, по якості, такий собі картон, але це було не основне. Я побачила ось ці кольорові підводки і вирішила, що все, мені це дуже потрібно. І ще я взяла ось такий блиск для губ, просто вже, знаєте, на здачу добрала це все, щоб було про що знімати огляд. Там ще був бронзер, але він був якийсь синьо, сіро, не знаю, якийсь незрозумілий. Да, це продукт для Тіктока, це 100%, але тут ми знімаємо продукти, які нам знадобляться в житті, з якими можна буде зробити макіяж. Там було дві палітрочки. Я взяла ось таку меншу, ось так вона виглядає. Тут такі кольори. Ні, я тільки що влізла нігтем в синій відтінок. Добре, що я вже встигла зняти свотчі до того, як я влізла в нього, дуже шкода, але спочатку я не знала, чи я її хочу, ці яскраві відтінки, але ви подивіться на ось цей відтінок. Ось такий рожево-золотистий, мені дуже подобаються такі тіні, він дохромний, він переливається нереально красиво і чесно, заради цього одного відтінка я подивилася і думаю, ну ладно, ладно, Настя, скільки би не пропадали тіней, в тебе візьмемо ще одну 100-500 палітру. Але вона досить сильно пігментована, і я думаю, з нею можна буде зробити круті макіяжі. Плюс в мене є ось такі підводки. Не знаю, наскільки це буде супернюдовий макіяж і новорічний, але сьогодні мені хочеться творити, я реально втомлена. Прийшла зараз, як завжди, 9 година вечора. Вибачте, що я вам жаліюся, але хочу просто, щоб ви мене підтримали і розказую, на які жертви я йду, заради того, щоб вас тішити контентом. Так, я нанесу бронзер ось такий від Catrice, бо на мені немає лише бронзера. Є все, є рум'яна, є десь залишки, напевно, хайлайтера. Це макіяж, з яким я ходила цілий день. Я зняла макіяж тільки з очей. І хочу додати трошечки, ну і нафарбувала губи. Не знаю, для чого я це зробила. Хотіла бути з нафарбованими губами в кадрі, якщо в мене тут є блиск. Ну нічого, ми нанесемо блиск поверх, а потім я істру і покажу вам окремо, як це все буде виглядати, якщо буде незрозуміло, як виглядає блиск. Хоча він прозорий, я вже знімала вам свочі, і нічого особливого в блиску немає, тому не знаю, чи потрібно його окремо показувати, чи ні. Звичайні блиски, яких у GlamBee вже ось так. Ну що ж, я сьогодні придумала робити щось різне на двох очах, на одному фіолетове, так як в мене є фіолетова підводочка, а на другому, напевно, щось буде голубе або зелене, бо в мене голуба підводка, щось будемо малювати, не знаю, наскільки в мене це вийде, але будемо пробувати. Спочатку я візьму ось таку кисть бочонок, хоча навіть візьму натуральний ворс, в мене ж новий набір.
І буду набирати ось цей рожевий. Тут є дуже красивий для складки, ось такий для нюдового макіяжу. Це я вже бачу, як я буду це фарбувати. Але сьогодні ми зробимо щось яскраве, щось максимально незвичне для мене. Так, в мене тут чуть-чуть підскатався консилер, але я його поправлю і буду набивати ось тут поверх складки ці тіні. І підтушовувати. Пігментація дуже хороша. Я коли робила свотчі, чесно, я так підофігела. Навіть буду так називати речі своїми іменами. Вони на білій базі. Чим більше я нашаровую, тим більш світліший відтінок виглядає. Але пігментація супер шикарна, ви тільки гляньте. Візьму пушисту кісточку і спробую кордон тут підтушувати. Хоча б якось спробувати його вивести в шкіру. Не буде сьогодні нічого супер складного, буде просто красивий макіяж із трошечки графікою. Я так собі придумала, ну, побачимо, що з цього вийде. Так, беру тепер ось таку маленьку кисть і буду набирати фіолетовий з цієї палітри. Обережно по складці я буду виводити. Тіні реально дуже пігментовані. Працювати поки що з ними не складно. І свочилися вони класно, і нашаровуються вони класно. Але фіолетовий от повністю мені перекрив рожевий. Трошечки шкода, звичайно. Але ми зараз спробуємо ще раз це все підтушувати рожевим. Передню кість і трошки більше його додам і спробую змішати ці два кольори. Ну що, ось так поки що виходить. Ніби вони стушовуються між собою, але пропадає пігментація фіолетового, тому я ще раз нашарую. Поки що якось ось так. Тепер візьму консилер і плоску, ось таку маленьку я візьму і спробую тут підчистити все максимально красиво.
Так, cut crease я вирізала, тепер на рухому повіку ми нанесемо ось цей прекрасний рожевий відтінок дуохромний. Надіюся, що він тут красиво. Ой, який же ж він прекрасний, просто неймовірно. Це рожево-золотистий дуохром. Поки що він красиво лягає, ніби чуть-чуть хоче піджувати мені повіку, але зараз ми побачимо. Так. Ну, відтінок просто шикарний, ви тільки гляньте на нього. Ух, так, тепер я беру ось таку фіолетову підводку. Вона в мене з таким кінчиком, його треба буде обрізати. Гляньте на цей сводч. Дуже неприємно, що тут такий кінчик, але вже яка є, я буду пробувати малювати не цією стороною. Ці підводки, чесно, це щось космічне. Я коли побачила, я просто була в неймовірному шоці. Класні кольори. Вона матова, вона легко малює. Вона дуже красива і там кольори такі круті, чесно, я дуже рекомендую. Хто шукає такі кольорові підводки. От, я тикнула собі, нічого, ми тут зараз щось намалюємо. Забула, що тут ця підводка, і тикнула прямо в око. Знаєте, я тут поки закінчила творити з цим макіяжем, просто вийшов якийсь неймовірний кайф. Я тепер візьму ось таку кисть і цей темний фіолетовий наберу, струшу і нанесу от сюди. Він не супер перламутровий, але відтінив красиво шкіру. Ось тут в мене просто із-за того, що нерівна кісточка мазнулася, і я тут якусь таку закарлючку намалювала. Ну, якось ось так, не супер красиво, щось тут десь домалювала, десь щось доробила, але прям кайфово. Давайте переходити до наступного ока. Дуже красиво вийшло. Підводкою, чесно, легко працювати. Я поки що реально в шоці, як в мене це все легко і швидко вдалося. Давайте на наступному зробимо щось, напевно, голубо-зелене, ось таке. Тут є красивий такий відтінок, але вони, знаєте, всі чуть-чуть не дотягують. Я потім стру це все і зроблю якийсь нюд, я так собі думаю, щоб побачити максимум цієї палітрочки. А тут поки ми будемо творити. Ну що ж, давайте починати з голубих відтінків. Візьму тепер іншу кість бочонок і буду виводити тут стрілку голубим.
І заводити ось сюди. Так, тепер серединку я спробую заповнити ось таку язичок і спробую заповнити ось таким голубим відтінком. База не хоче лягати абсолютно. Хоча ні, якщо нашарувати, в принципі, все досить непогано лягає. Давайте я пальцем спробую нанести його. Тіні мене дивують однозначно. Я взагалі навіть не знаю, <laughs> що сказати, бо я абсолютно не очікувала таке побачити. Тепер візьмемо ось такий бірюзовий. Ним ось тут. У мене такий макіяж, знаєте, буде як з якихось 90-х. Лягає дуже щільно. Я реально дуже здивована. Це, напевно, мої самі яскраві кольорові тіні, які в мене були. Ну що, поки що якось ось так. Небагато я використала кольорів. А на внутрішній куток я візьму ось таку кість і наберу жовтого. І нанесу жовтого. Патріотично так зробимо. От, ти теж дуже крутий. Так, беру голубу підводку, тут уже немає з нею ніяких проблем, тут кість красива. І будемо малювати стрілку. Ну що, тут я понизу намалювала дві стрілочки, розщепила їх і провела все це консилером, додала трошечки білих тіней, і от такий макіяж в мене вийшов в результаті. Відчуваю чуть-чуть стягнуті очі із-за підводки, але вона реально дуже красива. Дивіться, от вона стійка, і я проводжу пальцем і нічого абсолютно не робиться. Страю звичайною вологою серветкою, і вона так нелегко страється. Ну, підводки круті, чесно, мені тільки лише шкода, що в фіолетовій ось така кисть. Я навіть сильно не говорила, бо ну, я була настільки приємно. Її просто треба обрізати, я думаю, все буде добре, але це дуже неприємно. Але я настільки приємно була здивована тінями і ось цими підводками, що вам не передати, абсолютно, ви тільки гляньте, ну, рожевий — це кайф, і я зараз це все змию, і ми з вами зробимо ще нюдовий макіяж, але це дуже красиво, я не буду фарбувати вії, вибачте, будь ласка, так як мені зараз буде їх неймовірно складно змивати. А поки що давайте подивимося поближче, який макіяж у мене вийшов.
Не включилась камера, так як уже повністю забита пам'ять. Я нанесла в складку ось такий відтінок. Він реально неймовірно прекрасний. Ось тут він в мене в складочці. Ви подивіться, наскільки це красивий відтінок. Він такий рожево-персиково-коричневий, дуже красивий, неймовірно. І візьму ось цей рожевий. До речі, ці тіні дуже погано змиваються, вони навіть в мене на руках позалишались. Я не знаю, що тут клали в склад цих продуктів, але щось не дуже хороше. Ну, про цей рожевий відтінок, ну, я не знаю, чесно, це щось космічне. Я зараз офіційно його можу назвати самим красивим відтінком, який є в моїй колекції. Ну, він просто, ви тільки гляньте, ось, уже макіяж за секунду готовий. І ще візьму ось такий перламутровий коричневий, він сатиновий, вірніше. Спробую ним намалювати стрілку, не знаю, що з цього вийде. Не супер яскраво, але стрілочка в мене виходить. Цей коричневий з червоним підтоном, але, в принципі, це не проблема. Тут є ще ось такий сатин, не знаю, чи його нормально нанести в ролі хайлайтера, але давайте спробуємо у внутрішній куточок. Беру його, нанесу ось тут. І по нижній повіці. Непогано досить виглядає. Але у нас є ще ось такий зелений, я його не пробувала ще. Так, ось так він виглядає. Чесно, він мені не подобається. Такі його свочі, але вже давайте спробуємо. Якщо вже наносити, то наносити всі. Я візьму ось таку скошену натуральну кисть і спробую його набрати і нанести ось тут по нижній повіці. Ну, як вам сказати, чуток підзіпсувала, але нічого страшного. Давайте я швиденько нафарбую вії і спробую якось врятувати це все, що відбувається на моїх очах. Ну що, я дооформила вії, нам залишилося спробувати лише блиск для губ, їх там було два. Один прозорий, другий ось такий рожевий. Я взяла цей рожевий. Ну, ми тут нічого практично не побачимо. Як і всі блиски GlamBee, непогані.
Приємний зволожуючий блиск, нічого більше, нічого менше. Класно пахне. Ну, от так, якось, не знаю, не можу сказати, що тут в ньому щось супер круте. Тінта він не залишає абсолютно ніякого. Тут пише, що це тінт, але ні, тінта від нього немає. Ліп-тінт. Бахну, от чомусь не бачу. Ось такий макіяж в мене вийшов в результаті. І що ж, давайте розбирати всі продукти. Навіть не знаю, з чого почати, бо я, чесно, дуже сильно здивована. Давайте з цієї палітри, що тут пише. Це тіні для повік, 14 відтінків. Люблю любити, святкувати. Підходить для щоденного використання. Спосіб застосування. Ага, тут сказано, як він. Перед використанням рекомендовано протестувати засіб, склад їхній і виготовлені вони в Китаї. Це все, що я можу сказати. Тут от є схема, типу, яка, напевно, ні для кого не підходить. І ось такі відтінки. Чесно, заради ось цього матового і ось цього шимерного, оця палітра уже варта уваги. І реально дуже круті матові. Я не спробувала ось цих два відтінка. А тут я спробувала всі, реально спробувала всі, крім цього рожевого темного і ось такого морська волна кольору. Всі інші я спробувала, і вони реально круті. Ось такий в мене кінечний макіяж вийшов, просто на кожен день, нічого особливого. Чесно, я не заморачувалася, бо я тільки нанесла ось це рожеве, і мені вже так, так подобалося, так було круто, мені хочеться дивитися на ці очі. Ну, реально дуже красиво, неймовірно красивий відтінок. Дівчата, просто вам рекомендую придивитися. Ця палітра коштувала 219 гривень, і це дуже красиво. Те саме я можу сказати про ось ці підводки. Там ще була жовта, рожева і ще якась п'ята, я забула. А, це колір морської хвилі такий, цей голубий, а там був морської хвилі. Але може вам попастися, як і мені, ось така неприємна ситуація, де кісточка от така. Ну, її можна, звичайно, обрізати, але це неприємно. І це мені трошечки підзіпсувало макіяж, бо я вже не хотіла йти і обрізати. Підводки нереально круті, вони коштували 79 гривень, мені здається, але це дуже круто. Це дуже круто за свої гроші. Взагалі GlamBee мене неймовірно здивували, я не очікувала такого побачити. Ну, блиск для губ як блиск для губ. Я відразу знала, просто добрала колекцію. Давайте я стру губи, щоб було чесно, повністю стру і нанесу на чисті. Контур у мене нанесений олівець від Ламель в 407 відтінку. І нанесу блиск. Ну, він такий, багато його не набирається, він як масло.
Ну, приємний, комфортний блиск, але, ну, я кажу, нічого не змінилося абсолютно. Просто губки, все. Самий звичайний блиск, нічим не відрізняється від тих, які були раніше. Тут в мене, на жаль, немає, от там в них було ліп-масло і ще якийсь блиск з кавунчиками. От вони реально всі в один склад, мені здається, всі однакові і абсолютно немає ніякої різниці. Я просто взяла так, брала мало продуктів, думаю, ну потрібно ще щось добрати. А блиски для губ я люблю, вони у мене не пропадуть, а в GlamBee вони досить приємні, я можу рекомендувати звернути на них увагу. За таку ціну і за таку якість, яку вони пропонують, я однозначно раджу, просто дуже здивована. Якість пакування, ну, на 3, чесно сказати. Ось ця рожева упаковка, ну, я не знаю, це косметика для дітей, реально, на перший погляд, але підводки, тіні шикарні. Інша палітрочка така більша була, це однозначний закос під Huda Beauty, я такого не люблю. Можливо, це теж під когось закос, десь, може, якась Анастасія Беверлі Хіллз чи щось типу того, але цей рожевий, ну це космічно. Ох, я хочу дивитися, хочу фарбуватися тепер цим кольором. Напевно, я ним нафарбуюся на Новий рік, бо це дуже красиво. Дуже красиво. Однозначно рекомендую вам цю палітру, підводки, ну а блиск уже дивіться самі. Я неймовірно здивована і залишу ці продукти собі однозначно. Це от підводки, це набагато краще, ніж гелеві олівці. І я, напевно, ще й докуплю інших кольорів, бо реально круто. І що ж, дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час зі мною. Надіюся, вам було цікаво. Я мало говорила, бо я реально була в шоці, якщо чесно. Я не очікувала, що такі продукти будуть якісні, і ними буде так легко працювати, вийдуть такі круті макіяжі. Я відпочила, я відвела душу, я релакснула, я зайнялася творчістю, і я неймовірно щаслива. Дуже вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Я вас всіх-всіх сильно обіймаю, цілую і до скорих зустрічей.